І чому немає енергії? Верніше, я продовжую говорити про енергію. І сьогодні якраз про бажання, тому що енергія блокується, коли ви не проживаєте свої бажання. У попередньому відео я розповіла і дала практику, як розблоковувати свою енергію. Передивіться, воно дуже є корисне, і поставте там лайки, напишіть. Деякі техніки я роблю, прям їх використовую і ділюся з вами отак от в доступі. І пояснюю вам, як можна розблоковувати свою енергію, тому користуйтеся тими знаннями, тим досвідом і цією інформацією. Далі, от наступне відео я обіцяла зняти, і я його знімаю про бажання. Дивіться, енергія також блокується, коли ви не проживаєте бажання. Емоції, непрожиті емоції і бажання. І от в цьому відео про бажання. Все починається з маленьких бажань. Ну, я думаю, що ви розумієте. Ну, допустимо, ви хочете щось з'їсти і відмовляєтесь собі в цьому. Ви хочете собі щось купити або кудись піти, от реально кудись піти, подивитися і емоційно якби насолодити себе, свою оцю другу чакру насолодити. І ви відмовляєте собі просто в таких маленьких бажаннях. Тому ваші великі бажання, вони не будуть здійснюватись. Я це серйозно. Поки ви не навчитеся а, реалізовувати, здійснювати свої маленькі бажання. Розумієте? Тобто це така квантова вібрація. Я спробую пояснити. Ось коли є бажання, і я чогось хочу, я просто йду і це роблю, тому що от в мене таке бажання, і я тим насичуюся, насолоджуюся, починаємо з, малень, з маленьких. І в мене змінюється стан. Розумієте? А справа в тому, що все починається з вашого стану. Тобто, щоб вам щось отримати, вам потрібно працювати над своїм внутрішнім станом. Тільки, тільки внутрішній стан, він якраз притягує реалізацію бажань. І коли ви отримуєте оце задоволення від маленьких своїх бажань, вібрація підвищується. Нехай це навіть буде кава. От в моменті кава десь в хорошому місці, так? Чи ви там з'їдаєте якусь там, якесь тістечко, а, і яке вам хотілося з'їсти. І ви насолоджуєтеся тим спокійно, нікуди не треба спішити, біжати, просто посидіти, в моменті насолодитися. Утворюється оця внутрішня вібрація.
Ну, це як можна вам розказати, щоб ви зрозуміли, це як сигнал такий, внутрішній сигнал. Приходить наступне бажання, можливо, вже якесь більше, можливо, кудись поїхати, щось зробити, і вам треба його виконати. Тобто у вас воно з'явилося у вашому ментальному плані, це бажання, і вам треба емоційно насолодитися, і вам треба це зробити. Тоді знову іще більше розширюється оця вібрація, і ви йдете далі. Тобто вам вже починають приходити ресурс, ну, наприклад, фінанси, на ті ваші бажання. І так відбувається розширення, енергетичне розширення, розумієте? Можливості, коли ви їх не зупиняєте, ті свої бажання, а йдете туди. Це закон, от просто зараз посидіть, подумайте, уявіть собі і просто робіть це. Зафіксуйте це розуміння і робіть. Коли ви не реалізуєте ці бажання, тобто ви собі забороняєте піти, наприклад, провести для себе якийсь час, якийсь день, сходити кудись, допустимо, ну, на ту саму каву, або сходити на якісь танці, або поплавати в басейні, щось з'їсти. Ви собі забороняєте просто тому що, не знаю, знайдете масу причин. У вас блокується, тобто ви не проживаєте те, що у вас з'явилося, а воно з'явилося у вас не просто так. От просто запам'ятайте, у вас нічого просто так в вашій голові, ваші бажання, вони не з'являються. Вони з'являються тоді, коли вашому тілу, це може бути тіло, або коли вашому такому, знаєте, духовному душі потрібно щось отримати. І ви це не робите. І коли ви це не робите, ви себе не слухаєте, ви просто запаюєте, блокуєте цю енергію. Розумієте? Ви не проживаєте це. А ваша задача тут проживати. Якщо у вас з'являється якісь бажання, вони не з'являються просто так. Це означає те, що ваша душа, ваше тіло, воно хоче отримати цього. Воно взагалі тут переродилося, щоб отримати цього, бо воно в іншому втіленні не отримало цього і знову прийшло отримати, а ви його знову блокуєте. Розумієте, як це важливо? Це важливо просто прямо на духовному рівні.
І це взаємопов'язано з вашим життям. Тобто з вашими ресурсами, ну, енергія – це ваш ресурс. І якщо ви блокуєте постійно свою енергію, ви блокуєте свої можливості, ви блокуєте свій ресурс. Я хочу, щоб ви зараз це всі просто зрозуміли. Так, є техніки, щоб це розблоковувати, розпрацьовувати. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я надіюся, що скоро я справлюся з реалізацією свого курсу, навіть не знаю сказати, я його на, на, назва буде «Пробудження». Я, я так думаю, тому що це просто дуже щось я відкрила і розібрала поетапно, від чого сама кайфую. <laughs> Тому я знаю, що ну, це вже є, розумієте? Цей от мій курс, він вже є а, на ментальному плані. Мені тільки треба його заматеріалізувати через дії. Так от, підписуйтесь на мій телеграм-канал і будете в курсі. Е, далі про ваші бажання. Ваші бажання – це є дуже важлива річ. Всі мами, всі жінки, всі, хто там себе блокує і обмежує, повірте, ви робите просто прям е, не те, що ну, ви робите не тільки для себе погано, ви робите погано і для оточуючих людей, які з вами живуть. Ви просто заблоковуєте енергію. Так не можна робити. От просто почуйте мене, так не можна. Якщо у вас з тим проблема, вчіться, ходіть, виділяйте собі якийсь час, просто прогулки, десь піти самій або самому. Подумати, які у вас бажання, що ви хочете. Повернутися туди, що ви хотіли раніше, а ще краще порозбирати своє дитинство, там, де були справжні бажання. А за дитинством, за тими дитячими бажаннями стоять глибокі величезні бажання. Розбір, самоаналіз робиться в тишині і в спокої. Береться ручка, блокнот і виписується, згадується, пропрацьовується, що я хотіла в дитинстві, що я любила в дитинстві. А чому я хотіла саме так? Що за тим стоїть? Ну, наприклад, я хотіла бути відомою. А для чого мені бути відомою?
Мені треба бути відомою для того, щоб проявлятися, тому що мій дух хоче проявлятися. Мій дух хоче проявлятися, тому що прийшла мудра душа, яка е, має задачі нести свою мудрість. А для цього мені треба проявлятися, тобто бути видимою, розумієте? І от моя, моє бажання бути відомою, воно якби було скрите у цьому. Е, я це відчувала все своє життя. І почала це реалізовувати доволі таки пізно, ну просто дуже пізно. У мене були різні моменти. У мене були моменти, коли я дійсно була на великій сцені і танцювала. Це був оперний театр, я там танцювала. У мене були моменти, коли я проявлялася, е, працювала як, скажімо, в компанії, і там я була тренером, ну таким б'юті-тренером, але в комерції, комерційним тренером, можна так сказати. По-перше, я збирала якусь маленьку групку людей, я проявлялася. Мені це було важко, але коли я відчувала, що я це роблю, мене це наповнювало, наповнило, надихало, розумієте? Потім я колись подолала свій страх, виступила перед дуже великою сценою. Мені настільки було заблоковано моє горло, що мене почало труханити. Мені прийшлося себе щипати дуже міцно е, ногтями, щоб я просто повернулася в тіло і пригадала всі слова, які я повинна була сказати. Таким чином, а, наш шлях, він блокується. Тобто наші, в нас з'являються уроки, які нам треба пропрацювати. От, наприклад, так, що я не могла говорити, а мені треба було говорити. Моє бажання бути було відомою, тому що мені треба було бути на виду, а не тому, що мені треба було бути якоюсь відомою артисткою. Так, я могла бути, можливо, відомою артисткою, але це була би специфічна артистка, не така, як буде слухати більшість людей, тому що е, мій дух, він хоче нести духовні сенси. Ну, так це все розбирається. І у вас за вашими бажаннями стоїть теж щось. І їх треба проживати, реалізовувати. Там дуже багато розблокується вашої енергії. Е, не знаю, можливо, ви щось, вам треба розібрати, дуже хотіли в дитинстві десь е, щось робити. І треба просто запитатися, для чого я це робила, для чого я це хотіла. Можливо, там є е, такі моменти своїм батькам щось показати, просто людям, щось ви хотіли донести, передати.
Це там всюди є істина. Просто люди на це не звертають уваги. Люди просто живуть як сліпі, не бачать і просто туди не, не дають своєї уваги. Насправді всюди у вас є відповідь. Проживайте, ваша основна задача – проживати ваше життя, ваші бажання, ваші емоції, ваші ідеї і вашу реалізацію. Це ваша основна задача. І буде вам тоді щастя, енергія, наповненість, ну і все, що ви там хочете.